Вже пройшло 10 місяців, як ми стали власниками цього будинку, який знаходиться біля заповідної зони в місті Канів. Ви на каналі Золотий Чарунок. Сідайте зручніше. Починаємо.
Золотий чарунок.
Землю та будинок знайшли швидко. Як потім вияснилось, продавали наші знайомі в дуже тихому і гарному місці. Будинок 55 квадратів побудований у 2010 році з білої цегли та саману. Між цеглою та саманом утеплений пінопластом. У будинку знаходиться коридор 6 і 5 квадратів. Вітальня та санузел були без ремонту. Санвузол 5 і 25 квадратів.
Туалет, туалет. Там душ треба робити.
Кухня 16 квадратів.
Це така кухня сразу йде велика.
На кухні і в двох спальнях були залиті поли.
Потолки отакі тут.
Кімната номер 1 – 11 квадратів.
От така ось.
Кімната номер 2 – 11 квадратів.
Тут все бачиш, потолки вже наші, в принципі, зроблені. Ну, ось стінку, я так розумію, треба буде розбивати, сітку пластику витягувати, ставити металічну.
І кімната номер 3 – 17 квадратів.
Ось так тут зроблено.
Отоплюється будинок двома грубками.
Тут друга.
Як ви бачите на відео, частково у будинку був зроблений ремонт. Під будинком також є невелике підвальне переміщення. Також на ділянки було побудовано погріб та колодязь. Вирішили зробити та встановити столика та лавочку біля пасіки, місце для відпочинку. Після настання більш-менш теплих днів стали планувати місце розташування пасіки. Вирішили зробити з другої сторони ділянки.
На ділянку були замовлені будівельні матеріали, такі як пісок, щебінь та металопрофіль для побудови подставок для вуликів. Підставки вирішили робити 6-метрові і бетонувати 30 см від землі між рядами по 3 метри. Між рядами посадили фруктові дерева, такі як яблука і декілька груш. В кімнаті номер 2 вітальні було прибране все будівельне сміття. Після прибирання прийнялися рівняти поли перед заливкою стяжки. Після заливки чернової стяжки був постелений пінополістирол та металева сітка, виставлені маяки. Після виконаних всіх робіт залили стяжку на підлогу. Після заливки підлоги прийнялися за стіни. Так як будинок був зроблений зсередини саману, набили металеву сітку, виставили маяки, почали наносити штукатурку з нею. Ми намучилися, щоб вирівняти стіни. На стелі була нанесена глина. Вирішили не збивати її і купили фанеру та підбили стелю, накрутили профіль і гіпсокартон. Перед тим розвили всю електропроводку.
Також була зроблена опалубка на вікнах, зроблені всі откоси. Та встановлені підвіконня. Також почали ремонт і в кухні. Так як в кухні знаходиться груба і топка другої груби, вирішили обкласти керамічною плитку колір, вибрали сірий. Санвузлі прийшлось демонтувати підлогу. Так переробили проект. Були по-новому розведені труби і залита нова стяжка. В спальні була демонтована штукатурка і пластикова сітка. Так як це стіна груби при нагріванні дуже воняло пластиком. Також вирішили обкласти цю стіну керамічною білою плиткою. В підвалі було понижено підлогу, залита стяжка, частково поштукатурені стіни та проведено освітлення. Вирішили це приміщення використовувати для зберігання рамок та надставок, обладнання для пасіки.
Всім привіт! Ви на YouTube каналі Золотий Чарунок. Сьогодні 9 лютого, хотів дати канді, але погода сьогодні не дозволяє. На даний час замело. Так виглядає пасіка. Все в снігу. Подивимося, може до завтра трошки роз'ясниться. Продивлюся вулики. Три сім'ї, на жаль, пропало у нас. Давайте пройдемося до будинку, покажу, що було зроблено за цей час.
Так, це у нас коридор. Поки тут нічого не було зроблено. Санузлі було зроблена підлога, стіни поштукатурені. Зараз купили електрокабеля і будуть хлопці робити подогрів пола. Це ми прийшли на кухню, а в даний час на кухні кладеться плитка, підвезли ще плитки, буде викладатися груба. З підлогою на кухні в нас виникли проблеми, так як попередніми власниками неправильно було виконані бетонні роботи, приходиться демонтувати підлогу, щоб зробити підігрів пола. Спочатку думали робити штроби і вкладати кабель в штроби, ну так будемо демонтаж і по-новому все заливати. В третій кімнаті у нас тут також був частково виконаний ремонт. Ну, проблема була в тому, що вони пластикову сітку положили на цю стінку. При нагріванні притопки груби пішов пластиковий запах. Ну, дуже воняло. Зараз стінку поштукатурили, витягнули пластикову сітку, буде кластися сюди плитка. Кольором таким білим. Ну, а тут обої. Так, з грубою у нас дверцятами виходить. Хотіли їх замінити, але прийшлось би розбирати всю часткову грубу. Вирішили зняти дверцята, почистити, покрасити вогнестійкою краскою. Зараз дивимося варіанти сюди купити дверцята під чистку сажі. Хотілося б чугунні. Дивимося, тут у нас 150 на 150. Ну, тут далі буде обкладатися плиткою. Тут будуть рівнятися стіни, більше всього будемо красити. Так, ми щось пройшли в вітальню. Так, замовлена була світодіодна лента, чекаємо, буде сковано в потолку в квадраті всьому. Буде дуже гарно. Три цвета буде: красний, зелений, білий.
Зараз дивимося варіанти по плитки, які будемо. У нас ця стіна, виходить, межує з грубою. І зараз дивимося варіанти по плитки. Так як при нагріванні йде розширення, йдуть тріщини з собою не варіант. Будемо ложити плитку. Так, давайте в кімнаті номер 1 чи спальні тут поки що ремонт не виконувався ніякий, не починали. Тут стоїть оборудовання для пасіки, стіл розпечаточний, медогонка. Також тут у нас знаходиться груба. Зараз дивимося, вибираємо сюди плитку, покласти її. Правда, не знаємо, чи будемо тільки грубо вкладати, чи покласти всю стіну до того угла, там вже поклеїти обоє. Якось так. Треба буде ще вікно замінити. Тріснуло. Так от виглядає на даний час ця кімната. Давайте ще пройдемося в підвальне приміщення. Ми його зробили для зберігання рамок. У нас тут зберігаються магазини, рамки. Зараз можемо все відкрити. Тут ящик. Рамки. Так от воно все виглядає. Також тут буде понижена підлога. Залито це. Зробили поли, трошки поштукатурили. Так, приміщення для зберігання дуже непогано. Давайте ще пройдемося в погріб. На даний час тут зберігаються підставки під вулики. От такий погріб у нас. Вже треба буде заливати поли, стіни штукатурить. Давайте пройдемося за будинок, покажу. Весною будемо вивозити ці всі колеса. Буде бетонуватися площадка.
Осінню були закуплені доски, планували почати забор. Ну, по часу не встигали, залишили на весну. В планах зробити забор.